Доброго дня. Клеїв пол, е, пол із О С Б. Гідроізоляція була нанесена ось на такий клей. Новинка Церезіт С М сімнадцять. От, е, дуже хороший клей, як на мене. І провів такий експеримент, приклеїв просто до дерева. Без ґрунтовки, без нічого. І до О С Б. Без ґрунтовки, без нічого. Зараз попробую зняти, як він держиться. Пройшло чуть більше трьох тижнів, як я це по- зробив. Як бачимо, відклеїлось. Ну, якби знялося бистро від дерева. Скажімо так, таке кріплення. Тепер глянемо, як тут. Оп. Оп. І до О С Б. Ну, тут краще тримає. От. Це без ґрунтовки і без гідроізоляції. Але на мішку говориться, що <clears throat> для критичних основ. От, і тут пише, що для критичних основ О С Б плити з гіпсокартону, гідроізоляція плитка по плитці. Ну, що саме головне, О С Б. Тобто, <coughs> тут такий результат. Такий результат. Я вважаю, що добрий результат, в принципі. А що скажете ви?